Стара польська хата, якогось поляка навіть треба підняти документи, чия то хата. Мого діда переселили по операції Вісла в сорок шостому році з двома маленькими дітьми на Тернопільщину. Він перейшов на Вільшанку, але прожив там десять років, бо хата така була мазанка. І вони там не могли сильно жити. І вони купили пів хати отут. І мені здається, коли та хата була, ще залізниці не було. Не було її.
Ну, за Польщі цієї залізниці не було.
І та залізниця просто забрала землі. Ну, але раніше то земля не рахувалася нічого. Це... І, можливо, поляк чи мав якісь документи, чи не мав нічого. Но ми купили пів хати і ще землею нічого не можемо зробити. Тому що в нас фактично от від цієї білої будівлі це такий туалет. Вони відтинають, там вроді би йде баня, сарай, і вони так відтинають, такий кусок. Тобто вони говорять, що це червона лінія і не дають приватизовувати. Тобто такий,
Ну, а ту як то приватизували Чомка? Ні.
я не знаю, от тут треба сусідів питатися, чи в них. Вони ще приватизовували, коли залізниця не мала. От вони спочатку,
Вони приватизовували чи Чомки? Чомки, певне.
це що то вони купили. Спочатку залізниця мала десять метрів, потім спочатку п'ять, потім десять, потім двадцять. Тепер вони вже доходять. Мені здається, вони приватизовували, що там не було ще такої.
В нас сорок, а в Рясне вісімдесят метрів доходить. вісімдесят метрів тут, розумієте, як по Львову виконувати правила дорожнього руху, то якщо дотриматись п'ятнадцять метрів від одного перехрестя, у нас дві машини на квартал поміщаються парковки. Ми не можемо підлаштовуватись під всі універсальні норми і світової практики. Ми маємо виконувати локальні, тобто у нас ви не заважаєте їм експлуатувати залізницю, а вона вам жити не заважає. І так має бути, якесь погодження людське. І для цього є експерти, які мають це затвердити. І на тому поставити жирну печатку і більше не повертатися, а не касувати невідомо для яких меж і потреб землю.
Ну, а я от хочу все в них спитати, чим отих п'ять сотих, от дивіться, оцей город, чим мішає безпеці залізниці і, ну от чим логічно, логічно, чому людині скасували приватизацію, яка є?
Логічно нічим. Ми
Вони користуються, це моя родина, яка, вона користується з п'ятдесят шостого року, так, бо просто в радянському часі. Потім десять років селищна рада, і вже сім років по приватизації. Тобто, і тепер вони все скасували, все, нічого нема. Ну і, і от що тепер, ну.
І нічого не признають, що ти заплатила, що ти ходила, і все.
Тобто все повні. Перший суд програний, другий суд програний, і касацію, ну юрист сказав, мені здається, касацію вони навіть не розглядали. Я заплатила гроші, але вони навіть не.